Щирі посмішки, міцні рукостискання, привітні слова і яскраве блакитне небо над куполами Печерської лаври, символу нескореності духу нашого народу. Саме цим і запам'ятається першокурсникам Київського обласного коледжу культури і мистецтв цьогорічний День знань. А ще це свято, воно у кожного студента буває лише раз у житті, вріжеться в пам'ять творчій молоді червоними і чорними кольорами вишиванок, в які вдяглися їхні однолітки. Вбралися так не випадково, адже цього вимагає непростий час, у який їм доводиться жити і опановувати ази майбутньої професії.
Я б хотів би висловити, показати людям, що я справжній українець, живу в суверенній державі, яка представляє дуже красиві кольори.
Одягла вишиваний одяг, тому що це патріотично. Люди гинуть за нашу країну, тому так ми підтримуємо свою країну.
Я вважаю, що всіх людей зараз має спонукати нинішня ситуація в країні і те, що ми маємо пам'ятати, що ми українці, що ми визволителі свого народу.
Я українка і цим пишаюсь.
Керівники коледжу не приховують свого задоволення. Вони робили і завжди робитимуть ставку на обдаровану молодь, для якої слово «патріотизм» не є порожнім звуком. Із викладачами на всі 100% солідарні й гості, яких студенти запросили на свято.
Ви думаєте, сьогодні йде війна між терористами, сепаратистами і українськими воїнами? Це само собою. Але, на моє глибоке переконання, йде велика війна між культурою і повним безкультур'ям, між варварством і мистецтвом. Це війна, яка розділяє людей на нелюдів і людей. І я дуже сьогодні затишно себе почуваю серед людей.
Важко не погодитися із думкою людини, під мелодії пісень якої щодня прокидається і засинає Україна. Дійсно, більшість національно свідомих майстрів вітчизняної культури нині і душею, і серцем разом із бійцями, які у запеклих боях на Сході відвоюють свободу і гідність нашої батьківщини. Справжні артисти завжди на передній лінії оборони духовності нашого народу. І погодьтеся, дуже важливо, аби це усвідомлювали майбутні композитори, музиканти, танцюристи і співаки, які щойно отримали свою першу в житті студентську заліковку.
Ми на меті маємо поруч із підготовкою фахівця, якісною, гідною, достойною. Ми ще готуємо і виховуємо громадян нашої країни, добрих, чуйних, порядних людей, здатних жити і померти за нашу країну.
А на завершення свята знань над золотими куполами Печерської лаври, немов могутній волелюбний птах, розправила свої крила чудова пісня, гімн навчального закладу. Пісня ця ось вже протягом 80 років об'єднує митців із усіх куточків нашої держави, яким пощастило розпочинати свій шлях у професії саме в цьому вищому навчальному закладі культури.
Світ культури і мистецтва, пам'ятай, о, не забудь, об'єднаймось митці, студентство, хай щастить вам і в добру путь.